Я зібрав найкращі гранати, фішки та підсадки на карті Dust два. Кожен момент цього відео вартий уваги, тому обов'язково додивіться до кінця. Я старався для вас. Буде корисно та цікаво. Не забувайте про лайк та підписочку і заходьте в мій телеграм-канал, де проходить конкурс на дев'ять місць з дуже простими умовами. Всім щасти! Цю позицію біля машини часто використовують, тому коли ви виходите на мід, не забувайте перевіряти, чи є там хтось. Ви можете побачити його ноги. Ви вже знаєте, що в цій грі кожна дрібниця має значення, тому обов'язково звертайте увагу на тінь, яку відкидує гравець, що контролює мід. Це дасть вам перевагу. Якщо у вас є адекватні тімейти, попросіть їх зробити легкий, але дуже корисний буст для контролю ловера. Із авіком це працює найкраще. Ще одне місце, де можна здійснити дуже корисний буст. Якщо на КТ лежить дим, попросіть тімейта підкинути вас. Після цього ви можете проглядати весь плент і навіть сіті. Тут вас точно не чекають. Терористи часто кидають такий дим, це можна сказати дефолт, який знають майже всі. Ви пройшли, все нормально, але ви б уже були мертвими. Якщо терористи відкинули смок, ви можете зустріти їх з цієї позиції. В іншому випадку у вас, скоріш за все, побачить шорта. Нова мета. При виході на мід киньте хає. Вона не тільки прикриє вас, але й з непередбачуваної позиції дасть шанс вбити гравця. Крім того, вона відкривається швидше, ніж дим. Якщо це корисно і працює на професійних сценах, то на вашому п'ять ка преміум це справжнє ноу-хау. Також можна кинути флешку, яка осліпить авапера. Я вже показував, як контрити смок, який відрізає вас від шорта, але ось краща версія цієї фішки. Впав в дим, швидко стаємо в кут, цілимось вище фари і з контролем кидаємо гранату, яка чудово розвіє дим. І ви бачите топ-мід та шорт. Ще одне місце, де можна розвіяти дим, в боксу. Перед тим, як дим відкривається, наводимось на лівий нижній кут, як я, і стрибку відпускаємо праву кнопку миші. Я перевірив на практиці, все працює і, чесно кажучи, навіть здивований, що воно так гарно працює. Ви точно застрибуєте на шорт? Так. Я теж так робив до цього моменту, але краще робити інакше. Опустіть голову і просто стрибайте, після чого на контролі пройдіть в ліву сторону, де вас точно не чекатимуть. Всі ми знаємо про невидиму текстуру, яка допоможе швидше піднятись з тунелю на шорт. Ви можете використовувати її і в інших ситуаціях. Уявіть, що ви робите швидку перетяжку з шорта на Б, якщо стрибнути на цю текстуру, з'явиться звук, ніби ви впали на пісок. Це допоможе обманути противника, який подумає, що ви зістрибнули, а насправді ви повернулись на шорт.
А наступна фішка, яку я вам покажу, прям дуже крута, адже на Bloody Case можна відкрити п'ять безкоштовних кейсів. Введіть промокод Joffy та підтвердіть пошту, щоб отримати ще долар на баланс. І відкривайте будь-який кейс, який набагато дешевший, ніж в ка ес. Батли, крафти та моє улюблене апгрейд, де можна покращити вибитий скін. Все перевірено, вивід працює. Якщо так само любите відкрити декілька кейсиків, як я, заходьте на Bloody Case. Поповнити баланс можна картою та навіть скінами ка ес, Доти та Расту. Ссылку та промокод можна знайти в коментарі під відео. Нехай щастить та головне не загравайся. Розкид, який я постійно використовую, виглядає так. Для цього нам потрібен дим, про який я згадував, молотов і дві флешки. Киньте дим, потім знаходьте точку і, не рухаючи мишкою, біжіть до кута ящика. Присіді кидайте молотов, потім підіймайтесь і кидайте дві флешки. Молотов розгориться на весь сайт і рампу, а флешка засліпить гравця, який стоїть на рампі. Наступна корисна граната – не пікайте шорт без флешки, якщо є можливість з нею, правильно? Підійдіть до стіни і потім наведіться приблизно на цю точку. Граната чудово сліпить гравця на шорту і при цьому не видає ніякого звуку. Простий смок на Xbox, який я використовую вже більше п'яти років. Звісно, існують набагато кращі варіанти, але це працює, я його постійно кидаю при перетяжці. Ще одна корисна граната, яка добре доповнює дефолт. Спочатку кидаєте одну, потім наводитесь вище двох плям, біжіть в кут і, не змінюючи приціл, просто відпустіть кнопку. Вона чудово закриє long для вашої команди і створює коридор, через який ви всі спокійно зможете пробігти на точку А. Ось ще одна фішка, яка трохи складніша, але дуже корисна. Якщо у вас є тімейти, якщо ви граєте у лобі, то знайдете людей, які вас підкинуть. Більшість ка те кидають смок в тунель, але з допомогою цього тройного буста ви зможете побачити Xbox і забрати противника. Зараз я не можу це продемонструвати, оскільки не можу підняти нижнього бота. Ще одна підсадка під Б, яку я вже показував в одному з відео. З її допомогою ви зможете побачити гравця, який стоїть за Xbox, дивиться lower чи вікно. Якщо ви стоїте на рампі і знаєте, що до вас підходить противник, з флешками тут сильно не розгуляєшся, але ось таку можна кинути. Станьте в кут, лівіше від плями над буквою С, наводимо приціл і відпускаємо кнопку. Виглядає, чесно кажучи, не дуже, тому що від неї легко відвернутися, але навіть при розвороті ви зможете зробити кіл у спину, оскільки вона вас не флешить завдяки бортику. Якщо ви проходите long, але за секунду стаєте фулблайндом, це може бути тому, що ви навіть не бачили гранату, яку я кинув. Все дуже просто, я знайшов класну моменталку, під яку ваш тімейт пікне, потім скаже вам дякую. Все, що потрібно, це стати по центру тіні і від кута кинути світлошумову, яка осліпить противників.
Коли ви зістрибнете на К Т, радив би вам кинути таку гранату, яка сліпить всіх, хто буде чекати на вас. Такий прийом точно здивує противника. Класний сетап я знайшов в інтернеті. Для цього кидаємо гранату, яка падає на ящик в боксі, і потім просимо тімейта підкинути нас. Тепер ви вже на тих самих ящиках, і е, кіл не заставить себе довго чекати. Або цей смок можна використовувати як один із смоків бокс. Кинути його, як ви бачите, дуже легко. Ще один смок, але вже в тунелі. Я побачив його на одному з турнірів, але трохи змінив, бо вони кидають jump throw, а я його не використовую. Ви бачите, куди цілитись, наводитесь на тріщину в присіді, встаєте і в стрибку кидаєте. Якщо ви граєте з авіком або скаутом на дасті, знайте, що є такий кут, де можна проглядати шорт. Це корисно як для атаки, так і для захисту. Крім того, часто займають таку позицію, де намагаються зловити гравців, що хочуть зайняти мід чи ловер. Без буста ви їх не побачите. Позиція, яка добре показала себе на практиці, це синій ящик, але не так, як ви звикли, просто залізли і чекаєте на терористів. Підійдіть і впадіть на ручку. Коли терорист заходить у бокс, вони вас не побачать і гарантую, що при виході не чекатимуть на вас. Впираємось в машину, наводимось на правий нижній кут вікна і йдемо вліво до кінця білого бокса. Після чого кидаємо смок, який прилітає глибоко у двері. Дим на Xbox дуже простий, ефективний, але я не рекомендую його кидати, тому що КТшники можуть без проблем пробігти в тунель і вам буде важче контролювати той самий тунель. Замість цього краще навестись по цій лінії, після чого поставити приціл на точку. Це дуже ефективний смок, який повністю закриє просвіт у дверях, тепер я буду кидати тільки його. Кидайте молотов на мід, особливо якщо у контртерористів еко-раунд. Ви зупините раш міда і не буде випадків, коли п'ять рил раптово зустрічають вас під боксом. А ці два смоки — це просто легенда. Я використовую їх без перебільшень у кожній грі. Попросіть тімейта, щоб він скинув вам гранату. Цілимось у тріщину, у стрибку кидаємо. Граната летить і відкривається глибоко у дверях. З цієї ж позиції знаходимо дві крапки, від верхньої так само у стрибку. І це дим у вікно. Про наступну гранату я дізнався тільки нещодавно, що треба її протестити, але такі гранати мені дуже подобаються. Стаємо в кут, присідаємо та шукаємо чорну пляму. Від неї беремо трохи правіше, вирівнюємо приціл з ребром дошки, встаємо та просто відпускаємо ел ка ем. Граната падає на ящик, закриваючи прохід до машини. Я думаю, що для більшої ефективності варто кинути ще один дим.
Досить використовувати ці безглузді флешки на лонг. Ну чесно, у мене від них просто горить. І я це бачу кожну гру на дасті. Окрім того, що вони не осліплюють ворогів, ви ще й кидаєте їх тоді, коли не треба. Все. Вистачить. Дві флешки буде достатньо для ваших тімейтів, але це треба робити правильно. Стаємо впритик до стіни, орієнтуємось по центру пальми і стрибком кидаємо у потрібну секунду, в котру саме пишіть в коментарях. Вона, на відміну від попередніх флешок, сліпить ворогів і дійсно є корисною гранатою. Далі, моя улюблена граната, яку я завжди використовую. При виході з бокса я кидаю сам собі світлошумову моменталку. Здається важко, але насправді це дуже просто. Цілимось у цей круг на балці, і як тільки двері зникають з поля зору, правою кнопкою миші в стрибку кидаємо. Чудова моменталка. Звісно, її чутно, але це не така велика проблема. Найбільше мені подобається те, що ви можете її кинути на ходу, як я вже говорив. Не знаю, як у вас, але для мене це дуже неприємна позиція на шорту. Ненавиджу, коли там стоїть цей КТшник довбаний. Молотові, який я покажу, допоможе викурити звідти небажаного гостя. Вирівнюємо стінку з залізною решіткою, далі приціл по центру вікна і з розбігу в стрибку кидаємо. Просто чудова граната. Бам, і ми вже в тунелі, де я покажу ще одну фішку, яку я використовую на постійній основі. І це не просто так. На мою думку, вона дійсно імбова. Цілимось на вікно, тримаючись правої стінки, і кидаємо лівою кнопкою миші. Плюси. Вона не сліпить вас та ваших тімейтів, легко кидається, сліпить багато позицій. Якщо противник відвернеться, це невелика проблема, він просто отримує кулю в спину. Фейковий дим, який може бути корисним при клатчі. І так, незважаючи на думку хейтерів і тим, хто він не сподобався, тому що я випускав вже відео про нього, він мене неодноразово виручав. Стаємо по центру, цілимось у кут і кидаємо з зажатим перед та шифтом. Дим відкривається на шорту. Біжите щасливі дефюзити бомбу, але раптом вам прилітає молотов, як його кинути. Стаємо на цю плитку, орієнтир, тріснута плитка зліва. Наводимось на кут, який утворює тінь та біла полоса, і в стрибку кидаємо. Далі найшвидший дим на банку. Для цього нам треба стати як на відео, вирівнюємось по візерунку, приблизно по центру взяти від верхнього кута до нижнього і поставити приціл так, щоб він співпадав з кінчиком зірки. І просто кидаємо. Як вам такий ванвей на шорту? Для того, щоб відкинути цю гранату, стаємо біля ящиків, присідаємо, знаходимо пляму і беремо лівіше на пару пікселів. Потім встаємо і в стрибку кидаємо. І як ви можете бачити, дим відкривається так, що ви бачите противників, які бігають на топ-міду, а вони вас не побачать.
Цей молотов випалює позицію за машиною, а також цей нещасний кут. Цілимось на кут трансформера із W. <laughs> Трансформатора. Якщо це трансформатор, ну точно трансформер. Із W стрибку кидаємо. Тут ніхто не згорить, але цю позицію можете прочекати як в соло, так і попросити напарника допомогти. До речі, цю фішку я побачив у Донка з Монесі. З цієї ж позиції кидаємо дим у сіті, дим на шорт, ставимо приціл на кабель так, щоб він співпав з кутом будівлі, і флешка, яка кидається з точки трохи вище кута коробки. Ще один фейковий дим, який прилітає на КТ. Щоб кинути його, стаємо в кут, підіймаємо приціл трохи вище, не рахуючи мишкою, з розбігу кидаємо стрибку. Як я вже казав, дим відкривається на КТ. Молотов, який випалить противників за іксом. Кидається дуже легко, просто націлюємося між двома плямами та кидаємо в стрибку. Обов'язково завчіть цей молотов, який незамінний для ретейку плента. Кидається він дуже легко, знаходимо дві крапки і від верхньої стрибку відпускаємо ел ка ем. Полум'я охоплює майже весь плент. Якщо ви другий чи третій на спавні, хелпаніть своїм товаришам, які виходять на лонг такою флешкою. Впираємось в стіну, приціл ставимо на ребро по центру хреста. Просто відпускаємо ел ка ем. Граната чудово сліпить гравців, які вилітають з бокса. Наступний дим допоможе утримати раш лонга. Стаємо так, орієнтуємось по машині. Присідаємо та позиціонуємо приціл як на відео. Чудовий антираш смок. З кута, якщо прицілитись по арці, можна кинути дим, який відкриється на КТ. Чудова граната теж буду використовувати на постійній основі. Звісно, смок на старт. Стаємо рівно по центру, шукаємо місце, де перетинається кабель з диркою на будівлі і в стрибку кидаємо. Граната падає на бляху і чудово відкривається. А я дякую всім тим, хто додивився до кінця. Нарешті я завершу монтування цього відео, тому буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайка та підписки на канал. Ну і звісно коментар. Скоро побачимось.